Вітаю, шановні п'ятикласники! Пропоную зразки завдань із теми уявлення про звичайні дроби. Завдання перше. Це завдання із підручника номер 729. Перерисувати у зошит фігури, зображені на малюнку, і зафарбувати відповідні частини, тобто частини, що відповідають дробам 1 третя, 3 п'ятих, 7 п'ятнадцятих, 5 двадцять четвертих. Для першої фігури вона поділена на три частини. І нам потрібно взяти одну частину, тобто ми одну полосу замальовуємо, а всі інші залишаємо. Аналогічно думаємо і всіх інших завданнях. 3 п'ятих, 7 п'ятнадцятих, 5 двадцять четвертих. Завдання 2. Номер 730. Виразити у годинах 1 хвилину, 7 хвилин, 39 хвилин, 1 секунду, 4 секунди, 58 секунд. Одна година має 60 хвилин. І нам потрібно одну хвилину замінити на годину. Ми розуміємо, що одна хвилина – це є частинка години. Тобто вся величина поділена на 60 хвилин і взята одна хвилиночка. Таким чином маємо дріб 1 шістдесяту від всієї години. Аналогічно 7 хвилин, 7 шістдесятих від години і 39 хвилин, 39 шістдесятих від години. Одна секунда. Думаємо так. Одна година має 60 хвилин, а кожна хвилина має 60 секунд. Таким чином, щоб перетворити годину у секунди, потрібно помножити 60 на 60, що отримуємо 3600 секунд. Таким чином, одна секунда буде однією 3600 години. Подібно 4 секунди і 58 секунд. Завдання 3. Номер 736. У книжці надруковано два оповідання. Одне займає 14 сторінок, а друге 19 сторінок. Яку частину книжки займає кожне оповідання? 14 плюс 19 – це є 33 сторінки, що припадає на обидва оповідання. Тому перше оповідання – це є 14 33 частини всієї книжки, тому що всього сторінок 33, а на перше оповідання припадає 14. І аналогічно на друге оповідання припадає 19 сторінок із 33. Тому от маємо дріб 19 33 частини всієї книжки.
Завдання 4. Це є номер 738. Такі завдання часто ще називають знаходженням дробу від числа. Наприклад, нам потрібно знайти 1 третю від числа 36. Думаємо так. 36 потрібно поділити на 3 частинки. 36 поділити на 3 буде 12. І взяти таких одну частинку. 12 помножити на 1. Так і залишиться 12. Отже, маємо 36 поділити на 3 помножити на 1 дорівнює 12. 5 шостих. Тепер 36 ділимо на 6 частинок і беремо таких частинок 5. Отже, дія 36 поділити на 6 і помножити на 5. Отримуємо 30. Аналогічно думаємо в третьому завданні і в четвертому завданні. Завдання 5. Задача номер 740. Галинка прочитала 4 дев'ятих книжки, у якій 180 сторінок. Скільки сторінок прочитала Галинка? Думка подібна до попереднього завдання. Нам потрібно знайти 4 дев'ятих частини від 180 сторінок. Отже, дія 180 ділимо на 9, отримуємо 20, і 20 множимо на 4, отримуємо 80 сторінок. Це є та частина, котру прочитала Галинка.